Я українка, я пишаюся собою, бо словом рідним дихаю й живу. Воно невидима і гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишемо свій непереможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово. Ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо він з тобою нам потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю
Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері рідну дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Моя рідна Україно, виснажена слізьми нескореного народу, пошматована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна.
Ти вистоїш, матінко Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, мелодійний і співучий код, який об'єднує націю, дає життєдайну силу, напуває соками любові і правди молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку й до віку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, настане перемога й буде мир.
Синів, як гордо прозвучали голоси, це наша сила, а слово доньок, ніжність і душа – це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищають, і вороги квітучу, милозвучну, сонцесяйну не здолають.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч скували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ!
Наша мова світле перечиста, мов калини цвіт, прикрашає рідних слів намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві малі, колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо.
Нам до волі праведна дорога, сонцем віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.